Вітаю вас, шановні садівники та городники! Для вас у цьому відео родючі дати за місячним посівним календарем на травень дві тисячі двадцять третього року. Використовуйте ці дні, сійте та саджайте у ці дати травня. Врожай буде вас радувати. Тож, друге, третє та четверте травня. У ці дні на зростаючому місяці сіємо і саджаємо томати, капусту, перець, баклажани, огірки, бобові та інше. А також дерева, плодово-ягідні кущі, троянди та інші квіти. Наступні дати – шосте, дев'яте та десяте травня. У ці дні на спадаючому місяці дуже добре сіяти і саджати корнеплоди. Картоплю, моркву, редис, ріпу, цибулинні, буряк та зелень. Врожай буде вас радувати. тринадцяте-чотирнадцяте травня. У ці дати садимо і сіємо усе, що не для довгого зберігання, для їжі або консервування. Плоди будуть смачні та дуже соковиті, але вони не зберігаються. Наступні дати. Друга половина сімнадцятого травня та вісімнадцяте травня. У ці дні на спадаючому місяці можна сіяти і саджати корнеплоди, а також картоплю, моркву, редис, ріпу, цибулинні, буряк, зелень. Ви отримаєте смачні плоди, які довго і добре зберігаються. двадцять друге, двадцять третє та двадцять четверте травня. У ці дні на зростаючому місяці сіємо і саджаємо томати, капусту, баклажани, огірки, перець, бобові та інші культури, а також дерева, плодово-ягідні кущі та квіти. І наступні дати тридцяте та тридцять перше травня. У ці дні також дуже гарно сіяти і саджати томати, перець, баклажани, бобові, огірки та інші культури. У ці дні, посадивши у ці дні, ви отримаєте добре зберігаємий врожай, великі та дуже смачні плоди і якісне насіння. Тож підведемо підсумки. Дуже родючими днями у травні будуть наступні дати: друге, третє, четверте, шосте, дев'яте, десяте, тринадцяте, чотирнадцяте, друга половина сімнадцятого травня, вісімнадцяте, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте, тридцяте та тридцять перше травня. Обов'язково використовуйте ці родючі дні, сійте та саджайте. І хай врожай вас радує!